Добрий день. Хотіла зайти в АТБ, закрито. Так жалко, все сохне, дощу немає. Раніше хоч ЖЕК поливав, знаєте. А зараз ніхто нічого не поливає. Жалко. Тут такі гарні квіти були. Їм ще до жовтня можна було квітнути. Все посохло. І тут посохло, жалко, такі екзотичні всякі кущики. Ніхто не поливає. В кафе сидить, цигарку смалить, вода є, та вийди трішки пошевели поршнями, підніми свій зад. Можна й полить для разнообразия. Які люди черстві. Закрит. АТБ закритий. Хотіла деякі овочі купити, там ціна більш помірна, не недорого. Але ж світла немає, то зачинили. Та навіть якби було відчинено, на касі не розрахуєшся. Сьогодні теж, зараз пройду. Сьогодні в нас теж ніч була неспокійна, десь 5:25. Хоч вікна у мене й закриті, але ж так почула десь 4-5 вибухів. Тільки не зрозуміла я, чи близько, чи далеко. Потім прочитала, що в декількох районах Києва вибухи були. Думала, в нашому немає, є. В Новусі зараз теж, напевно, каса не працює. Зараз гляну. Як воно вже все на стопи, <clears throat> що я вже не можу передати. У мене вже на нервній почві все тіло зудить. Чесно вам скажу, вже просто не витримуєш цього всього. Одна справа, коли знаєш, коли якісь, знаєте, проблеми, ти їх вирішуєш і врешті-решт вони закінчаться. А тут чекаєш, не перечекаєш і не зрозуміло, коли воно все буде мати свій фінал. І який фінал. Жах.